Привіт! Сьогодні ми готуємо смачні мандаринові джемі та мармелади, які нагадають вам про свята та затишок зимових вечорів. Почнемо з джему з мандаринами та цедрою. Для цього джему нам знадобляться неочищені мандарини – 1,5 кг, вода – 1 літр та цукор – 1 кг. Перше, що потрібно зробити, це добре вимочити мандарини в холодній воді. Вони повинні провести у воді добу, причому воду варто змінювати мінімум 4 рази. Це дозволить позбавити мандарини від гіркоти та шкідливих речовин з їхньої шкірки. Коли мандарини добре відмоклі, готуємо сироп. Для цього змішуємо воду з цукром, нагріваємо на середньому вогні, поки сироп не закипить, і знімаємо з плити. Нарізаємо мандарини прямо з шкіркою, можна дольками або ломтиками, як вам зручно. Потім заливаємо їх цукровим сиропом і залишаємо настоятися на добу. На наступний день починаємо варити джем. Варимо його на повільному вогні, часто помішуючи, протягом 3 годин або до тих пір, поки джем не загусне. Тепер переходимо до рецепту мандаринового мармеладу для тостів. Для нього беремо мандарини 2,5 кг, цукор 1,5 кг та 1 пакетик желфіксу. Спочатку очищаємо мандарини від шкірки, яку заливаємо прохолодною водою і залишаємо на 8 годин. Мандарини нарізаємо і засипаємо цукром, також залишаємо на цей час. Після вимочення змінюємо воду для шкірки, кип'ятимо її протягом півгодини, а потім подрібнюємо до однорідного пюре. Тим часом мандарини, засипані цукром, вже дали сік. Ставимо їх на вогонь приблизно на півгодини, щоб маса уварилася на третину. Після цього подрібнюємо її блендером, як і шкірку, до гладкої консистенції. Змішуємо з пюре шкірки, додаємо желфікс і проварюємо ще 10 хвилин, постійно помішуючи. Тепер можна розливати мармелад по банках. І наостанок мандариновий джем з корицею, імбирем та гвоздикою. Для цього рецепту вам потрібні очищені мандарини 1 кг, 2 яблука, 400 г цукру, 1 паличка кориці, свіжий імбир, приблизно 1,5 см та кілька гвоздик. Очищені мандарини та яблука нарізаємо на шматочки. Кидаємо їх у каструлю, додаємо цукор, паличку кориці, тертий імбир та гвоздику. Варимо на середньому вогні, постійно помішуючи. Коли фрукти стануть м'якими, джем можна розливати по банках. Ось і готово. Сподіваємось, цей рецепт принесе вам багато радості та аромату свят. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Побачимось у наступних відео. Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо чудовий мандариново-яблучний джем, який подарує вам справжнє зимове свято прямо на кухні. Давайте почнемо. Для цього рецепту нам знадобляться свіжі мандарини, яблука, цукор, а також кілька спецій для аромату.
Почнемо з підготовки інгредієнтів. Очищуємо мандарини та подрібнюємо їх у блендері до стану пюре. Після цього беремо яблука, розрізаємо їх на половинки та видаляємо серцевинки. Не викидайте серцевинки, вони ще нам знадобляться. Очищені половинки яблук нарізаємо на кілька частин і також подрібнюємо у блендері до пюреобразного стану. Вливаємо яблукове пюре до мандаринового. Далі додаємо 1 столову ложку цукру або за смаком, залежно від того, наскільки ви любите солодке. Наступний крок потребує трохи підготовки. Беремо невеликий кусочок марлі і загортаємо у нього серцевинки яблук, одну паличку кориці та 5 гвоздик. Зав'язуємо марлю так, щоб в процесі варки вона не розгорнулась. Тепер переходимо до варки. Кладемо наш спеційний мішечок прямо в джем і ставимо все на середній вогонь. Дочекалися закипання. Тепер зменшимо вогонь і потихеньку варимо наш джем протягом 40-50 хвилин. Якщо ж ви хочете зекономити час, можна додати желікс. У цьому випадку після закипання варимо лише 10 хвилин. Після того, як джем досягнув потрібної консистенції, видаляємо наш спеційний мішечок і викидаємо його. Ваш ароматний мандариново-яблучний джем готовий. Дякую, що дивилися це відео. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на канал, ставити вподобайки та коментувати. До нових зустрічей та смачних рецептів!